Доброго вечора. Ми з України. Перед тим, як розповісти вам про гру Shatterline, я хочу зробити одну ремарку. Я назвав канал «Втомлений читач» не тому, що вмію грати в шутери. Але я все одно хочу зробити невеличкий огляд на цю гру, тому що вона змогла здивувати мене аж двічі. В перший раз українською мовою звучання, а другий – якістю, невластивій ранньому доступу. Якщо вас це зацікавило, зараз я коротенько розкажу, що з себе має Shatterline, і ви вирішите, чи варта вона вашої уваги. Мене звати TiredReader, та ми починаємо. Гра проходить у сеттингу глобальної катастрофи, де з небес звалилася камінюка та привезла з собою іншопланетний ковід. Від нього люди покриваються кришталами та перетворюються на зомбі, якими керує колективний розум. Але не все втрачено, адже деякі люди насправді дивергенти, яким це й важковідло, що мертвому припарки. З таких людей сформували свій Overwatch, тобто Shellguard, і тепер відправляють на усілякого рода активності у зону зараження кристалонежиттям. Ось вони, наші герої, зліва направо. Китайський гопник Монгус, кіберпанк переродження Лесі Українки, сильне незалежне обличчя гри, британський снайпер Кіті Кайт, гаряча бразилянка, яка точно не схожа на лобу з Апекса, Растаман Павлик, напівкришталозомбак Гер Орбит та живий таран Таран. Ось така різношерстна команда, обирай, хто сподобався. А коли відправишся на місію, будь впевнений, що ти готовий до гри найшвидкіша рука на Дикому Западі, тому що дуплікація героїв в команді заборонена, та якщо твого улюбленця вже обрав Супер Вася шістдесят дев'ять, доведеться йти на місію кимось іншим. До речі, про місії. На зараз гра пропонує декілька карт та декілька режимів. Класичний пі ві пі, де є Team Deathmatch, супроводження грузу та контест точок. Є також кооп з елементами роуглайку, кооп місії з сюжетом та іноді трапляються пі ві пі івенти. Мало? Так, згоден, але гра безкоштовна, як зараз, так і на релізі. Тож, чому я раджу грати в неї прямо зараз? Тому що геймплей. Геймплей тут намагається бути кіберспортивним у всі щелини. У всіх стволів дуже низький time to kill, тож перемагає у сутичці той, хто швидше та влучніше стріляє, а не той, хто перетанкує жиром іншого. Карти різноманітні та нагороджують гравця за їх вивчення. Зброя в прицілі стріляє туди, куди дивишся. Словом, гра робить те, що сучасна Call of Duty намагається прибрати під килимок, нагороджує за прямі руки. Чи вмію я грати в таке?
Ні. Тому для таких, як я, тут є кооп, який теж намагається ставити іспит гравцю. Нерідко поле бою та вороги піддаються різноманітним модифікаторам. Щоб вижити в коопі, потрібно часто рухатись, влучно стріляти, слідкувати за патронами, а також правильно утилізувати здібності персонажів. Словом, є в чому практикуватись. Робити огляди на ранній доступ вважається невдячною роботою, адже все десять разів може змінитися. Але по-перше, я хочу, щоб про вітчизняного розробника знали більше. А по-друге, я бачу, в якому напрямку йде гра. Я бачу, як вона намагається брати краще у кращих. Тому схильний вважати, що на релізі вона не стане гіршою, а навіть навпаки. Тому вельми раджу додати її у бажане прямо зараз, або навіть скачати і пограти самому. Ось такі справи. З вами був TiredReader, ставте вподобайки, грайте у рідне та до побачення!